Здоровенькі були діти! Від багатьох я чув, що немає більше нічого дивуючого в системах вимірювання. Вони в якійсь мірі мають рацію, але я досі можу довести, що вони помиляються. Сьогодні ми поговоримо про деякі специфічні і менш відомі зразки систем вимірювання. Перше — це шкала болю Шмідта. Наразі кожен може сказати, що бути ужаленим комахою — це боляче, але наскільки один укус болючий відносно іншого, чи оси гірше за шершнів, чи вогняні мурахи гірше за медових бджіл? Ніхто в світі науки цього не знав достовірно, допоки молодий вискочка на ім'я Джастін Шмідт сміливо вирішив піти на те, на що жоден ентомолог не зважився. Але як він планував кваліфікувати рівень болю, який спричиняв жалення різних комах? Що ж, це проводилося якось так. Добре, медова бджола. Ай, боже, це боляче. Я дам цьому, типу, два. Наступна паперова оса. А! Нехай буде три. Наступною спробуємо мураху кулю. Господи Боже, Марія, мати лівого соска сатани, це неначе моя рука повністю складається із уретер і у кожну з них вставляють і виймають розпечений катетер по п'ять разів на секунду. Все моє тіло горить, єдине бажання, що в мене лишилося, це щоб смерть своєю персоною подарувала мені солодкий спокій. Я дам цьому чотири. Ні. чотири з плюсом. Все ж серйозно, я цілком впевнений, що індекс має бути логарифмічним, немовби магнитуди землетрусів. Тож, прямо як землетрус магнітудою сім у десять разів сильніше за магнітудою шість, укуси мурахи кулі приносять у сотні разів більше болі, ніж у медових бджіл. Всього Шмідт зафіксував сімдесят вісім різних видів перетинчастокрилих, що включає мурах, бджіл і ос. Ви можете сказати, що чоловік справді відданий своїй роботі, коли після отримання сімдесяти семи жалень від комах він скаже собі: знаєш що, цього недостатньо, я потребую ще одного створіння, що порскне свою отруту в мене, і тільки тоді список буде довершеним. Думаю, тепер з усією впевненістю можна сказати, що він дійсно працював як бджола. На-на-на-на-на-на. Наступний індекс Ваффлхауса. Для тих, хто з вас ще не знає, Waffle House – один з найбільш стійких закладів у світі. Тоді як більшість ресторанів просто зачинилися під час, скажімо, урагану, Waffle House просто переходить від нормального режиму до режиму реагування на стихійне лихо. Слідуючи розширеному протоколу, що дозволяє цьому закладу обслуговувати клієнтів, незважаючи на малі запаси їжі чи навіть відключення електроенергії. Оглядаючись на цю ділову практику, Фенс вигадала річ, що відома як індекс Waffle House, що є системою для легкого розуміння, наскільки сильно стихійна катастрофа зруйнувала певну місцевість. Якщо Waffle House працює в повну силу, то це зелений, що означає навколо в принципі добре. Якщо Waffle House використовує меню низької кількості запасів, то це жовтий, що означає ви практично посеред лиха. Зрештою, якщо ви в червоному, що означає Waffle House зачинений або зруйнований, це знак справжнього ядерного зомбі-холокосту, щось дійсно масштабне та жахливе відбулося. Тож якщо ви ще не померли, вам варто покинути територію. Більшість інженерів могли б сказати вам, що за структурою трикутник є найміцнішою формою з усіх, але я вірю, що є одна форма ще міцніша.
Бог у поміч, Вафл Хаус. Далі ми маємо шкалу Апгар. Отож, шкала Апгар – це система оцінювання, яку використовують лікарні, щоб визначити, наскільки здоровим є немовля за шкалою від нуля до десяти. Він зветься Апгар через назву п'яти критерій, які включають зовнішній вигляд, пульс, гримаса, активність, дихання. І кожна з них оцінюється по шкалі від нуля до двох, щоб отримати загальну оцінку. Особисто я вважаю, що цей набір стандартів має багато недоліків. Наприклад, що ж, воно повністю синє, і воно насправді не хоче рухатися взагалі, але має дійсно швидке серцебиття, і кричить воно так, що вуха закладає. Я дам цій дитині десь шість із десяти. Достатньо добре. Так у відповідь я вигадав свою власну систему оцінювання. Вона зветься шкала рагу. Р – це рефлекси. Всі знають, що якщо ти тримаєш будь-яку здорову дитину за ноги, потім відпускаєш, вона приземляється вертикально. Якщо твій малюк не може зробити цього, він несправний. А означає аномальність. Якщо чадо здається тобі дивним, то це дуже гарний індикатор того, що воно дивне. Г досі означає гримаса, як і в тесті Апгар. Лише замість розглядання виразу обличчя, ви просто приносите грімаса із Макдональдса в кімнату і споглядаєте реакцію дитинча. Якщо воно почало плакати, це хороший знак, тому що грімас до дідька жахлива річ. І на кінець У, урода. Просто тому, що це дійсно вплине на ваше рішення, чи захочете ви лишити цю дитину. Тож, якщо немовля проходить тест, воно відправляється додому. Але якщо провалює, його надсилають на фабрику і перетворюють на рагу. Звідси й назва тесту. Деякі люди можуть засмутитися від цього факту. Але ви знаєте, як говориться, сьогодні роджу, завтра рагу. У всякому разі, до наступних зустрічей. Я Сем О'Нелла і дякую за перегляд. Сьогоднішнє відео проспонсороване соусом для пасти бренда Рагу. Подобається смак пюре для немовлят? Тоді вам точно сподобається соус для пасти бренда Рагу.